Вітаю! З вами Елєна Марко, і я запрошую вас, дівчата, жінки, прийти до мене на мій майстер-клас «Китайська астрологія для жіночого щастя». Я більш ніж впевнена, що ви точно знаєте, чули, що таке китайська астрологія чи хоча б східний гороскоп, але не відкривали свою карту бацзи. Тим більше ви на моєму майстер-класі отримаєте її в роздрукованому або електронному варіанті за бажанням. І ми з вами поспілкуємося на дуже глибинні теми про сексуальність, красу, жіночність, щастя, дітонародження, про заміжжя, про те, як бути самореалізованою в житті сьогодні і при цьому балансувати всі сфери життя. Це дуже важливо сьогодні в сучасному динамічному світі. Приходьте на мій майстер-клас 11-12 травня на фестивалі Макош Елєна Марко. Запрошую вас дізнатися, що таке китайська астрологія для вашого жіночого щастя.